Відеовідгук для магазину алло на набір посуди. Набір посуди з 6 позицій. Ось все прийшло добре спаковане. Є чек. Все нормально переложено. Скляні кришки з паровідведенням. Є маркування об'єму. Ось так запаковано добре. Отак добре все відполіровано. В каструлях також є маркування об'єму. Посуд можна використовувати на індукційній плиті, газовій або електричній. Закалене скло. А також посуд має подвійне дно. Тут товстіший метал, тут тонший. Можу порекомендувати магазин алло. Дуже зручний сервіс. Швидко надійшла посилка. Пішов, забрав безкоштовно на адресу магазину. Сервіс 5 із 5. Дякую.